Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Можливо, ви спостерігали таких людей серед своїх колег чи знайомих. Вони можуть жити по сусідству або періодично зустрічатися в черзі на касу в магазині. Складніше, звичайно, коли це досить близьке спілкування і доводиться контактувати досить часто. Які ж знаки зодіаку найскладніші у спілкуванні? Насамперед це скорпіони. Дуже часто люди кажуть, що не люблять скорпіонів, бо вони дивні. Чому так? По-перше, скорпіони сприймаються як люди небезпечні. Ними керує планета Плутон, а це справді планета сильна, планета страху. По-друге, скорпіони можуть ставити дуже часто незручні питання, переходити межі. У них дуже гострий чіткий погляд та енергетика досить важка, тому комплексно їх сприймають як складних людей, із якими люди втрачають свою енергію, втомлюються від спілкування. На другому місці можуть стояти овни, тому що овен є досить чітким і жорстким знаком. Він часто може кривдити, не слухати, не любить вислуховувати інших. Іноді може брати нахрапом, силою доводити свою правоту, можуть яскраво виражати свою агресію, тому люди їх побоюються. На третьому місці діви. Вони можуть бути дуже занудливими, тому що вони часто хочуть, щоб все було правильно. Діви копаються в дрібницях, можуть радити чи повчати, робити зауваження. Вони досить занудні люди, тому спілкування з ними досить важке. Звісно, ці три знаки зодіаку не вирок. Не варто обрубувати всі контакти та обходити їх стороною. Особливо, якщо це ваші рідні та близькі. Але ви вже знатимете їх особливості та згладжуватимете гострі кути у спілкуванні. Можливо, десь спілкування доведеться скоротити та звести до мінімуму, а може просто пропустити повз вуха колкі зауваження. Вибір за вами. А якщо ви самі представники цих знаків зодіаку, подивіться на себе під іншим кутом. Характер неможливо змінити натисканням пальця, але можна постаратися бути більш терпимим до чужих особливостей. Це допоможе налагодити комунікацію та зробити спілкування легшим і приємнішим. А може і зовсім припинити його, адже це правило працює в обидві сторони. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.